На зв'язку магазин HUNTER, і в цьому відео хочу показати ще одну цікаву рушницю в доступному бюджеті, яку ви можете собі придбати для дому чи для боротьби з дронами або інших задач. Ось така помпова рушниця від бренду FRANCOLIN. Це завод турецький, який виготовляє зброю вже досить давно, зарекомендував себе як надійного партнера. Має лінійку досить широку по гладкоствольній зброї і буквально нещодавно почав випускати рушниці під торговою маркою PUMA, які мають трішки простішу комплектацію, проте якість механізмів та робота цієї зброї є досить надійною. Модель PUMA має особливу комплектацію, йде в комплекті з двома стволами, коротким 51 та довгим 76 стволом, причому що і короткий, і довгий ствол комплектуються змінними звуженнями. Це означає, що при використанні короткого ствола ви зможете отримувати значно кращі результати в плані влучного пострілу, ніж з іншими помпами в цьому ціновому діапазоні. Що варто розуміти? На відміну від інших виробників, конкретно ця модель має ємність магазину 4+1, тобто є трішки меншою кількість пострілів, яку ви можете здійснювати, проте це компенсується там комплектацією іншою. Із недоліків, які тут є присутні, це те, що відсутні антабки для кріплення ременя, тобто ви повинні після купівлі цієї зброї подумати, як і де вам розмістити ці антабки. Все решта, що стосується основних частин зброї, тут в відмінній якості і буде працювати надійно. Стволи хромовані, тому є досить ресурсними. По механізмах все, як і в класичній зброї, присутній розблоковувач затворної групи, запобіжник, ударно-спусковий механізм. Все. Чоки, на які варто звернути увагу, тут ідуть подовженого типу, тому, знову ж таки, трішки краще буде кучність, ніж в класичних чоків, і зручніше буде їх замінювати, навіть без додаткових інструментів. Тому, якщо ви шукаєте щось недороге, але функціональне, розгляньте варіант моделі PUMA від турецького виробника. Будете задоволені. В нашому магазині вона є в наявності. Якщо вас це цікавить, приходьте, купуйте або дізнавайтесь більше за посиланням під цим відео. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.